Около 200 тонн. В прошлому році десь тонн 350-400.
Фермер із села Дмитрівка на Кіровоградщині Олег Капітула показує зібраний врожай озимої пшениці. Його зберігає у зерносховищі. На його думку, на зменшення врожайності вплинули аномальна спека та відсутність дощів.
Пшениця зима зібрали 50 центнерів з гектара. А того року врожай був около 70 центнерів.
До зими пшеницю продавати не планує.
Потім ловлю ціну і продаю. Ну, зараз тонна пшениці, якщо 7, около 7 тисяч, вона в вирощуванні культура затратна. Немає добрив, немає врожаю.
Вважає, рентабельною була б ціна 10 тисяч гривень за тонну пшениці.
В умовах нинішнього року із-за високих температур у весняно-літній період процес формування врожаю озимих зернових культур був пришвидшений. Тому жнива на території області розпочалися майже на 2 тижні раніше, у другій половині червня.
Завідувач відділу рослинництва Інституту сільського господарства Назар Умрихін показує зібраний врожай дослідних сортів озимої пшениці та ячменю. Каже, засуха вплинула на зменшення врожайності озимої пшениці. З ячменем ситуація краща.
Була засуха у травні місяці і в першій половині червня місяця ячмінь озимий встиг сформувати завдяки запасам, які накопичилися в ґрунті у зимово- і ранньовесняний період, уже добру кореневу систему і сформував досить непоганий урожай. Якщо в середньому у виробничих умовах ми мали 4,5 тонни на гектар, то у дослідах ми мали від 6 до 7, а в демонстраційних посівах навіть до 7,5 тонн на гектар.
Для збільшення врожайності пшениці та ячменю радить використовувати сівозміну. Наприклад, сіяти на полі, де до цього вирощували горох та ріпак. Пшеницю цього року зібрали з 317 тисяч гектарів. Це на 23 тисячі менше, ніж торік. Ячменю – з 42 тисяч гектарів. Минулоріч – 67,5 тисяч. Це дані від керівниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової.
По пшениці ми маємо урожайність 45,6. В минулому році це було близько 47 центнерів з гектара. І по ячменю в минулому році це було 36. В цьому році ячмінь вродив набагато більше, маємо урожайність 46 центнерів з гектара. В минулому році було 370 тисяч тонн зібрано ячменю, в цьому році вже маємо 350. І по пшениці в цьому році зібрано 1 300 000 пшениці, в минулому році це було 1,5 мільйона.
Пояснює, оскільки в області споживає 10% зібраного врожаю, зменшення врожайності не вплине на продовольчу безпеку жителів. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.